Добрий день, друзі! Засолимо разом з вами сало з перцем та часником. Сьогодні у нас найсмачніше сало, а приготувати його легко й просто, аби було гарне сало. Ми сьогодні помили, почистили шкірку і нарізаємо шматочками сало зі спинки. Нарізаємо сало такими шматочками, щоб шматочки легко проходили через шийку слоїка. У нас сьогодні суха засолка сала в слоїки. Кожного шматочка сала з усіх боків обсипаємо, обмокуємо у кам'яну кухонну сіль. Найкраще сало засолювати кам'яною сіллю. Вона грає роль абсорбенту, тобто вбирає соки сала. Засолювання виходить якісним. Ми на дно слоїка насипали трохи солі і помістили пів маленького листочка лаврового, одну горошину духмяного перцю й одного зубчика часнику. Викладаємо сало в слоїки шарами і кожен шар сала засипаємо сіллю. Не можна продукт пересолити, не переживайте. Він бере солі рівно стільки, скільки йому потрібно. А от спеціями потрібно не переборщити. Ми всього на трьохлітрову банку, на трьохлітровий слої додаємо одного маленького листу лаврового, чотири зубки часнику і всього чотири горошин перцю духмяного. І більш нічого. Зручно засолювати сало в слоїки. Скло краще всього підходить для приготування закуски. Трамбувати вміст слоїка дуже не потрібно. Але зверху потрібно солі насипати, як кажуть, зверхом.
Для засолки сала вистачає три-чотири доби. Сало зберігається довго у холодному місці, у темному місці. Можна його зберігати у погребі чи в льосі, але щоб сонячні промені не потрапляли на сало. Але воно у нас довго не зберігається. Вимовляючи слово сало, у нас вироблення слини збільшується вдвічі, так як вже дуже смачний цей продукт на смак. Таке сало, смачне сало, це ж український снікерс. Ми ще підсилюємо його смакові властивості, заморожуємо таке сало. Як а ось так? Виймаємо шматочок сала, ножем обчищаємо сіль і нарізаємо його тонкими шматочками. Якої товщини? Будь-якої. Воно смачне всяке. Викладаємо нарізані шматочки солоного сала на тарілку. Чистимо й подрібнюємо часник. Посипаємо смакоту часником. Хоч часник можна взяти і пластиночками. Посипаємо сало ще й чорним меленим перцем. Тарілку із салом обмотуємо харчовою плівкою і щонайменше на сорок-п'ятдесят хвилин поміщаємо його у морозильну камеру. Любителям сала, а хто в Україні не любить смачного солоного сала, українського снікерса? Його навіть дітки їдять. Варто взяти на замітку цей рецепт солоного сала, бо воно вже виходить ну вже дуже смачне і легке у приготуванні. Ви не любите часнику? Смакує таке сало із цибулею. Та й смачне воно просто з хлібом, чи з, чи із будь-чим.
Друзі, забули підписатися на наш канал? Просьба, підпишіться на наш канал "У нас найсмачніше", щоб ви і ми щасливо жили. Ми дякуємо вам за вподобайки та за будь-які коментарі. Поширте відео в соціальних мережах, щоб у вас і у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Далі буде.